Так як у мене з'явилися на сторінці нові підписники, хочу нагадати. Звати мене Ольга Брейн, я є головою спілки бухгалтерів Прикарпаття. Сьогодні хочу розказати про те, чи треба оподатковувати гроші, які приходять до нас на нашу особисту карту. З чого розпочнемо цю розповідь мою? Перше, є податкове законодавство. Це називається Податковий кодекс України, це основний документ по податках. І в цьому документі є обов'язки платників податків, платниками податків є також і фізичні особи, резиденти України. Що випливає з норм цього законодавства? Що є у нас різні види доходів. Якщо ви працюєте на роботі, ви отримуєте заробітну плату, вона підлягає оподаткуванню. Якщо ви маєте свій власний бізнес, і ви, наприклад, зареєструвалися підприємцем, ви оподатковуєте свої отримані доходи на тій групі, на якій є ваш підприємець. Якщо ви власник юридичних осіб, якщо ви маєте там акції, частки в бізнесі, ви отримуєте дивіденди, які також підлягають оподаткуванню. Тепер уявімо, якщо ви отримали на свою особисту картку кошти у вигляді подарунків від друзів, знайомих. Розумієте, що це є ваш дохід, і цей дохід насправді підлягає оподаткуванню. Або ви здійснюєте продаж товарів, берете гроші на свою особисту карту, але ви чомусь не зареєструвалися підприємцем. Теж ми розуміємо, що ви якимось чином ухиляєтеся від оподаткування, тобто треба бути чесними. Ми або офіційно декларуємо свої доходи, або ми ухиляємося від оподаткування. Згідно Податкового кодексу, фізична особа, яка отримала інші доходи, які не були оподатковані нею протягом року, зобов'язана подати до контролюючого органу декларацію про свої доходи і самостійно оподаткувати ось такі інші доходи. Ставка податку 18% ПДФО і 1,5% це є військовий збір. Разом 19,5%. Ось такі обов'язки в платників податків у фізичних осіб.